Всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео ви дізнаєтесь, як можна поповнити біржу Binance з банківської картки швидко та без комісії. Адже для того, щоб торгувати криптою, інвестувати чи просто заробляти пасивно на біржі, у вас повинні бути кошти на біржі та відповідно аккаунт на ній. Отже, у кого немає аккаунту, то посилання на біржу Binance я залишу в описі під цим відео. Зверніть увагу, що це партнерське посилання, яке дає вам пожиттєву знижку на торгову комісію, що заощадить вам сотні чи навіть тисячі доларів при активній торгівлі у майбутньому. Один найбільш вигідний і доволі простий варіант поповнення біржі є P2P. Тут ви купуєте криптовалюту напряму у таких самих користувачів, як і ви. Без комісій, все офіційно і з гарантією успішної проведеної угоди від Binance. Переходимо в розділ «Активи», «Поповнення», P2P торгівля. Я рекомендую відразу додати свої реквізити картки, що знадобляться вам у майбутньому, коли ви будете виводити кошти з біржі на свою картку. Для цього натисніть «Свій профіль», «Спосіб оплати», «Додати новий спосіб». Обираємо свій банк та заповнюємо стандартні дані. Тепер повертаємось на головну сторінку P2P, та я вам поясню, які критерії обрати, щоб легко та безпечно поповнити баланс криптобіржі. Перше, що ми обираємо, це криптовалюту, що нам необхідна на біржі. Рекомендую обирати USDT чи USDC. На біржі це свого роду криптодолари, курс яких дорівнює 1 до 1 долару США. Тобто криптовалюта чи торгівля здійснюється в парах із одним із цих стейблкоїнів. Тож я обираю USDT. А якщо ви проживаєте в Європі, то обирайте USDC. Далі платіж. Обираємо свій банк, з якого ми будемо переказувати кошти за криптовалюту, тобто за USDT. Я обираю Монобанк, а ви свій. Як ви бачите, оголошення змінились за нашими критеріями. Далі сума. У цьому полі ви можете вказати мінімальне значення для купівлі USDT. Тобто, якщо ви хочете купити USDT від 10 тисяч гривень, то кажіть цю суму. Якщо від 500, то 500. Бо якщо ви помітили, біля кожного оголошення є мінімальний та максимальний ліміт, що ми можемо придбати у даного продавця. Далі зверніть увагу на курс та рейтинг продавця. Особливо важливо, щоб було якомога більша кількість угод та високий відсоток їх виконання. Якщо все добре з курсом, рейтингом та підходить ліміт по оплаті, натискаємо «Купівля». Тут можна вказати в гривнях, яку суму USDT ми отримаємо на баланс, чи вказати кількість USDT. Та нижче буде вказана сума в гривнях, яку нам необхідно переказати. Тобто я вказую, яка кількість USDT мені необхідна, та нижче сума, яку потрібно мені перерахувати на картку продавця. Натискаємо «Розмістити ордер» та переглянути деталі платежу. Під прізвищем та ім'ям копіюємо номер карти та переказуємо рівно ту суму, яка вказана в оголошенні.
Та натискаємо кнопку «Переказано» та «Повідомити продавця». І зазвичай за кілька хвилин крипта вже буде у нас на рахунку. Також зверніть увагу, що тут є чат з продавцем, з яким ви проводите угоду. Тобто ви здійснюєте обмін крипти на фіат та фіат на крипту. А біржа Binance виступає гарантом успішної угоди між вами. Тож іноді продавець може попросити квитанцію про оплату, яку ви можете надіслати у цьому чаті. Як ви бачите, криптовалюта вже зарахована на мій аккаунт поповнення. Тепер я можу здійснювати купівлю криптовалюти чи просто торгувати. Повертаємось до розділу «Активи» та розділ «Поповнення». Для того, щоб торгувати чи купувати криптовалюту, ми переказуємо наш USDT на спотовий гаманець. Після чого ми можемо заходити в ринки, інвестувати чи торгувати криптовалютою. Ось, наприклад, ми можемо вже купити біткоін чи ефір, та наша криптовалюта буде зберігатися у нас на спотовому балансі. Якщо, наприклад, ви заробили на біржі та хочете вивести кошти, то це робиться точно так само, тільки навпаки. Номер картки ми вже додали на початку відео, далі натискаємо розділ «Продаж». Вказуємо Монобанк чи інший ваш банк. Тільки у цьому випадку ми продаємо USDT, а не купуємо. Вводимо суму, ліміт. Після цього обираємо оголошення, де найбільша кількість угод та високий відсоток їх виконання. Ну а також гарний курс. Натискаємо продаж. Зверніть увагу, що кошти у вас повинні бути на рахунку поповнення та розмістити ордер. Тільки після цього ви очікуєте, коли на вашу картку прийдуть кошти. Рівно в тій сумі, яка була вказана за продаж. Ось так просто можна поповнити та вивести криптовалюту з біржі Binance на банківську картку. Тож на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь. Також нагадую, що у нас є телеграм-канал, де ми пишемо різні актуальні способи заробітку в крипті. Тож, якщо хочете приєднатися до нашого українського криптоком'юніті, то посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.